8 лютого в Дрогобичі в катехитичному інституті Пресвятої Трійці відбулася виставка робіт студентів факультету церковного мистецтва. На ній були представлені як роботи учнів першого курсу, так і студентів, що навчалися в літній школі Лаврського монастиря біля Старого Самбора, яка діє вже 3 роки. Слід сказати, що студенти навчаються іконопису у вільний від основного місця навчання чи роботи час. За словами отця Михайла, найважливіша роль у підготовці майбутніх іконописців відводиться молитві. Без неї не обходиться жодне заняття, адже щоб намалювати ікону, необхідне внутрішнє, духовне піднесення, відчуття чогось надзвичайного. Відвідувачі виставки були дещо здивовані від побаченого. В залі чулися слова захоплення, адже деякі учні, розпочинаючи півроку тому навчання, навіть не тримали в руках пензля.
В Дрогобичі минулого року, у вересні, навіть у серпні, розпочав свою роботу факультет церковного мистецтва. Факультет церковного мистецтва, де навчаються наші студенти іконопису. Характерним є те, що, напевно, його особливістю є те, що у церкві чогось подібного нема поки що. Є подібні заклади, але вони трошки інакші, ніж наш. Бо наш, це вже безпосередньо він відноситься до церкви, під опікою церкви, з благословення патріарха нашого Святослава. І в нас вивчають, скажімо, такі два великі розділи навчальної програми у нас є. Одна частина програми – це є богословська, тобто вивчають богослов'я наші студенти. Інша програма – це вже безпосередньо навчаються мистецтва іконопису. Тобто все у нас починається з молитви, з богослов'я. Богослов'я – це і є молитва. І те, що народжується вже від молитви, вже наш студент вчиться зобразити це пензлем. Є, скажімо, світські заклади, де навчаються іконопису, там немає богословської програми. І тим десь ми є такі своєрідні. Але щоб навчитися малювати, писати ікону сучасну, для того нам дуже багато чого треба. Тому в нашій програмі є, по-перше, як я вже говорив, богословські предмети, де ми мусимо вивчати Святе Письмо, богословські дисципліни, літургійні дисципліни, тобто орієнтуватися взагалі в церкві, що є в церкві, що таке молитва, розуміти Святе Письмо, жити Святим Письмом. Майже всі наші студенти навчаються в якихось навчальних закладах, там, де вони вже поступили, де вони вже навчаються, або працюють, мають якесь місце праці. І наша праця – наше навчання є така додаткова праця для них. Але тут же є їхнє велике бажання і, напевно, їхній поклик до цього, поклик до іконопису. Він може по-різному проявитися в майбутньому. Як це буде? Можливо, хтось буде розписувати храм. Можливо, хтось буде просто малювати, писати ікони для іконостасів. Можливо, хтось буде просто писати ікони вдома. Ми ще не знаємо, як воно буде. Але кожен, що відчув свій поклик до цього мистецтва іконопису, зможе тут, я думаю, дуже багато почерпнути.
Успіхами у своїй творчій роботі для Дрогобицького інтернет-телебачення поділилися студенти та викладачі факультету церковного мистецтва Інституту Пресвятої Трійці.
Цього факультету я поступила сюди недавно і навчаюсь тут уже рік. Мені тут дуже подобається навчатись, тому що тут дуже добре викладають. У нас є двоє вчителів, і за цих півроку я намалювала вже багато робіт. Ми вивчаємо як рисунок, так і живопис, також паралельно іконопис. Дякую.
В нашому факультеті ми не вчимо тільки малювати ікони, хоча це, напевно, дуже важливо, а вчимо в першу чергу вірити, бачити ікону і старатися її розуміти. І дуже важливо не тільки навчити техніки, історії, але ще й молитися.
Бо іконопис має дуже велику роль, відіграє в молитві людини, особливо в нашій східній традиції, де практично без іконопису ми собі не можемо уявити церкви нашої традиції. Без ікони ми собі не уявляємо помешкання нашого. І ікона відіграє отаку важливу роль саме для молитви. Звичайно, що вона показує, в принципі, розкриває Святе Письмо, розказує про Христову Церкву, але, зокрема, для молитви.